Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні недільний день співпав із великим святом, святом, яке дуже шануємо ми, українці, християни, Успінням Пресвятої Богородиці. В сьогоднішній святій Євангелії ми читали слова Господа нашого Ісуса Христа, притчу Його про те, що ми повинні прощати ворогам нашим. І ось, осмислюючи все це, я признаюся вам сьогодні, декілька днів я ходив і думав. Вчора вечором я думав, і я не знав, що я скажу вам сьогодні. З якими словами мені сьогодні звернутися до нас, всіх українців, коли іде жорстока, безжальна війна, коли на нашу землю прийшов безжалісний ворог, фашист, російський фашист, танками перемелюють наш чорнозем, грабують, вбивають і гвалтують наших дітей. І поряд з цим ми сьогодні читаємо, що Господь каже нам: прощайте, бо Бог прощає нам з вами, і ми повинні прощати. Як ув'язати одне з іншим? Як сказати матері, яка побивається над гробом убієнного сина, щоб вона простила вбивцю? Як сказати матері над зґвалтованою дитиною, зґвалтованої дитини, щоб вона простила гвалтівника? Сьогодні перед плащаницею я зрозумів, що я повинен сказати і собі, перш за все, і нам з вами. Коли померла Богородиця, і тіло її несли апостоли до місця погребіння, І люди, тисячі людей проважали її тіло. Один із тих, хто хотів посміятися над Богом, вирішив перевернути гроба, принизити Божу Матір, насміятися над тілом померлої. І як тільки він доторкнувся до гробу двома руками, невидимий ангел невидимим мечем відсік йому руки. Ангел заступився за Богородицю. Бог заступиться і за нас з вами. Сьогодні по всьому світу ми чуємо, наприклад, Папа Римський побивається над убієнною в Росії жінкою, жінкою, яка закликала вбивати українських дітей. І це було б нічого, якби Папа Римський побивався так само за нашими дітьми, яких убивають щодня на нашій святій землі. Щодня гинуть наші українські діти під бомбами і крилатими ракетами і від зброї ненависних орків. Він не бачив цього, він не чув цього, він побивається за вбивцями. І це, як на мене, насмішка над усіма убієнними дітьми України. Та чого далеко ходити? В нас у Києві єпископ, який називає себе українським, єпископ, який, коли шанували убитих українських воїнів, не встав, не піднявся із свого сидіння. Коли привели до нього полонених загарбників, він піднявся із свого крісла і кожному в руки дав шоколадку. А как же, конечно, как без шоколадки? І це було би нічого, я сам готовий дати навіть найзлішому ворогові шоколадку. Бо це християнство ділитися навіть з ворогом. Господь заповідає: любіть ворогів ваших.
Але якщо би він дав хоча б одному нашому воїнові шоколадку, коли він не хотів встати, коли шанували наших воїнів, до загарбників він встав і роздав шоколадки. І це є наруга над убієнними воїнами нашими, наруга, яку проявляють наші, ті, що називають себе українцями, але по духу ніколи не були ними. І здавалося б, говорячи це, я осуджую. Я просто відкриваю нам з вами очі, що світ цей страшний і лукавий. І хочуть нас, як Божу матір, принизити, перевернути гріб із Божою матір'ю і перевернути нас з вами, всю Україну. Але ми не будемо судити, ми просто будемо знати, що і як у цьому світі, а Бог хай судить. Ангел Господній прийде і відсіче ту руку, яка ганьбить невинно убієнних, яка хоче зганьбити убієнних воїнів, пам'ять про убієнних воїнів і пам'ять Пресвятої Богородиці. З нами Бог. І саме тому ми переможемо. З нами Божа Матір. І це відчуваємо ми з вами. Ми відчували, коли під Ніжином стояли загарбники. Ми відчували, що Матінка Божа береже нас. Зна, над нами покров Пресвятої Богородиці. І саме це, саме ця віра підтримує нас. Найважливіше в усьому і сьогоднішній Євангелії висновок. Не дай Боже! Не так, не так скажу. Ми переможемо! Однозначно ми переможемо. Але не дай Боже, щоб ми не стали такими, як вони. Щоб ми зберегли свій людський облик, образ, Божий образ у своєму серці.
Щоб ми зберегли свою християнську любов, щоб ми, щоб ми залишилися істинними християнами і справжніми людьми, і справжніми дітьми Божими після перемоги. Це дуже важливо. Перемога духовна, а потім буде і перемога на фізичному рівні. І в цьому нам допоможуть всі святі і Пресвята Богородиця. Сьогодні вона, ми святкуємо її Успіння, але вона не покидає нас, вона з нами. Боже благословення на всіх вас!